Рівне знову у скорботі. Містяни провели в останню дорогу 36-річного захисника Андрія Ішкова. Чоловік народився в селищі Цумань, що на Волині. Після школи опановував фах електрика у Рівненському професійному ліцеї. Працював за кордоном, там і зустрів початок повномасштабного вторгнення.
Був на заробітках і приїхав сюди захищати Україну. І він завжди хотів, щоб його дитина росла у вільній країні. Дуже хороша, світла людина була. Дуже боляче і важко, що ходять самі хороші люди.
Чоловік доєднався до лав Збройних сил у листопаді 2022-го, служив у Донецькій області. Молодший сержант мав позивний «Сонечко», адже, як розповідають рідні й знайомі, завжди був позитивним.
Дуже такий світлий, дуже сонячний, завжди посміхнений. Хочемо, щоб всі повернулися з перемогою додому. Дуже шкода, що така людина світла. Ну, втратили ми її.
На жаль, 1 лютого цього року Андрій Ішков загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
І він, власне, прикладом своїм показує, що дійсно, як Господь каже, немає більшої любові, то покладе душу свою за друзів своїх, за всіх нас, приніс себе жертву, щоб ми достойно жили. І поки триває війна, всі, кожен сповняв свої обов'язки.
Андрія Ішкова поховали у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.